Dacha T V вітає вас. Вчора робили відводок без матки. Давайте подивимося на сім'ї, працюють чи ні. З цієї сторони у нас дуже дві сильні сім'ї і нікуди розширювати. Ми вирішили зробити відводок без матки. Як ведуть себе ці сім'ї, давайте подивимося, працюють чи ні. Так, ми відсадили один відводок сюди. Все працює, подивіться. І льотна бджола, за- е, льотна бджола залишилась. Просто ми багато насипали сюди бджоли. Ну і вона пішла в роботу на вулицю. Прибирають, подивіться, вже підмору скільки знесли. Чудово. Ну і ще слабенький відводочок зробили з цієї сторони. Так, ну тут також працюють, подивіться. Все сміття з вулику винесли. Бджоли працюють. Відводок без матки. Повинні потягнути маточники. Яйце. Головне, щоб було яйце до чотирьох днів. Е, якщо яйце буде, бджола е, відчує е, сиротіння і піде працювати. Маточник відтягнут. Зараз акація на носі, кульбаба цвіте, взяток є, пилок є. Чудові маточники будуть, чудові молоді матки. А ви робили е, відводок без матки чи ні?